У нас є декілька проблем, і які в інформаційному плані. Після того, як повідомили, що ЗСУ відійшли з Урожайного та Кринок, це створило в інформаційній площині відверто такі, скажімо так, я б сказав, не панічні, але негативні настрої. Суспільство почало казати, що відбувається, ми взагалі всюди програємо. А наскільки цей відхід створює проблеми для нас і чи є це перспективами якісь для ворога? Чи це просто тактичні дії, які зараз відбуваються? Це перше. А друге, чому влада не комунікує і не роз'яснює в інформаційному просторі, що відбувається? Я пам'ятаю, що у перемоги завжди багато батьків, а поразка – це сирота, але це не поразка, це тактичний відхід. Так, відходять, але ще раз запитання, чому цього не відбувається? Це ж треба робити, щоб люди не домислювали собі якусь там фігню.
Ви абсолютно праві, і влада не мала можливості вчитися в навчальних закладах, бо грала в КВН, і вони не читали прописні істини, прості речі, які знають будь-який військовий або людина, яка добре вчилася в навчальному закладі. Так от, золоте правило пропаганди каже, що правий той, хто заговорить першим, бо другий то виправдовується. Влада не виправдовується, влада взагалі глухоніма. Вони живуть за принципом, ну, не реагуємо, не дивимося, якось воно розсмокчиться. Між тим, в цей же час величезна кількість інформаційних проросійських каналів за російські бабки в українському інформаційному просторі розповідає, там відійшли, те просрали, командири подліці, все хріново. А ми мовчимо. А українець така людина, яка, ага, влада мовчить, а ці кажуть, значить, щось воно так близько до того. Ну, нема активної протидії взагалі російській пропаганді. Ще в 19-му році я пропонував в програмі щодо підняття рівня обороноздатності країни четвертий крок – це боротьба з протидія російській пропаганді. Влада це заморозила і себе нормально чухає. Як були прокацапські, керівники в Офісі президента, так і залишилися. І робіть висновки самі. Багато яких речей ми можемо зробити, але чомусь не робиться. По-перше, на певних посадах стоять дилетанти, розставлені промосковськими спецслужбами, які під виглядом українців у щирих вишиванках розповідають, що і як робити. Насправді ці люди за рахунок своєї діяльності або протидіяльності наносять величезну шкоду державі. А от інформаційний простір, ну взагалі приклад, ну страшніший, ну просто маразм, він проквітає. Перший приклад, коли безпосередньо той же самий Подоляк, який має достатньо такі потужні, провали в попередній своїй біографії, має брата російського офіцера, який помер. Наступне там той же самий Арестович, який, ну, точно не є фахівцем в своєму напрямку і Розповіді про розвідвиходи, про інші речі, це просто викликає сміх. Але навіть і ГУР жодного разу не сказав, шановні, він у нас 5 років служив, але він тільки за горілкою бігав, блін, і коли він звільнився, ми 2 дні гуляли, раділи, що дурня прибрали. Вони ж про це не говорять. Так от ця людина війшла, розповідала, убаюкувала, а потім поміняла власну точку зору, купила в Штатах собі потужний будиночок і тепер поливає брудом Україну. Ну, шановні, як воно не працює? Потім якийсь там вбився в погонах мінтяра пан Золкін, блін, убив людину, 14 років отримав термін і зараз розповідає, як нам батьківщину любити. Вони ставлять інформаційними рупорами тих людей, які за своїми моральними якостями абсолютно не мали права взагалі з'являтися на екранах. Як? Як так може бути? Тому все дуже просто. В інформаційному просторі комусь вигідно, щоб був безлад і бардак. А в першу чергу це вигідно нашим ворогам. Тому відсутність єдиної інформаційної команди і програми до цього приводить. Наступне питання. У нас пан Зеленський казав, що є якась потужна команда з 5-6 менеджерів, причому він не згадував чомусь кабінет міністрів, він не згадував міністерство, він безпосередньо тільки от команда менеджерів, якась протиконституційна організація, яка не зрозуміла, з якими повноваженнями щось там робить. Так от, він розповідав, що ці є менеджери. Можна задати питання, Володимир Олександрович, а скажіть, хто з тих 5-6 чоловік відповідає за стратегічні комунікації, хто відповідає за інформаційну політику всередині держави? Чому ви вже шостий рік при владі досі не спроможні було хоча б промукати прості лозунги, які б об'єднали країну? Де лозунги для фронту, де лозунги для тилу, де лозунги, які об'єднують тил і фронт? Ви точно хочете перемогти? Чи ви далі хочете гроші, блін, з народного бюджету?
Знаєте, в мене відповіді немає, тому що якщо би хотіли, були б кардинальні зміни. Але замість змін я бачу атаки на військових, постійні атаки, системні, до речі. І головною торпедою тут є народний депутат України, представник президентської фракції, а особа, яку президент і Офіс президента призначили головою комісії по вагнерівцям ТСК. Ми це пам'ятаємо. Це Мар'яна Безугла. Так от в мене запитання. Як впливають на військових постійні атаки Безуглої? Чи нагадують її дії початок кампанії по призначенню військових відповідальними за те, що в нас ще відсутня перемога і ще ми не п'ємо каву у Криму? І чому Офіс президента та спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук, який як очільник Верховної Ради повинен повинен негайно їй закрити рота і вказати, що під час війни дискредитація військових – це злочин. Мовчать, мовчать, взагалі не реагують. І от на тлі всього цього також, як ви вважаєте, от зараз те, що комітет вже взірвався і в миротворець її внесли, це якось повпливає на її активність, чи офіс і далі буде через неї просувати потрібні дискредитуючі військових наративи?
Людина, яка в свій час розвалила Російську імперію, це абсолютно був не Ленін. А Ленін якраз існував за гроші тієї людини, яка керувала всіми процесами. Ленін був уже на фіналі всього рішення, а дехто по прізвищу Парвус ці речі робив. Так от, мабуть, пану Мар'яну використовує так само для руйнації української державності. І тут не в залежності, це була Росія чи не Росія, ми розглядаємо без назви країни, без кольору прапора. Те, що робить Мар'яна Безугла, нагадує мені чіткі дії німецької розвідки в 17-му році. В першу чергу по руйнації останньої нормальної інституції Російської імперії, це російська армія. Ще раз підкреслюю, питання не в назві країни, питання в системності. Так от, вона так само руйнує довіру і суспільства, і довіру військових до вищого військового керівництва армії. Вона розповідає, що саме вона там все можна вирішити, що вона там суперспеціаліст. Насправді, ну, це руйнація. І армія завжди трималась на дисципліні. А ця людина закликає, що дисципліна – це не головне, і командири всі негідники. Я за цивільно-військовий контроль, за демократичний цивільний контроль за військовими. Але чому попередні роки Мар'яна Безугла цим активно займалася з 19-го року? Ну чому? Тому такі розповіді, що все пропало, все хріново, це якраз тільки для того, щоб ситуацію змінити, призначити відповідальними, призначити цепами відбивайлами за всю бездіяльність влади військових. І саме Мар'яна Безугла це робить. То, що і там комітет щось розказує, мала на увазі на весь комітет на чолі з паном Завітневичем. Чесно, вони до того рота не відкривали особливо і зараз не відкривають. І пан Веніславський зараз там розповідає, що і як. А чому він мовчав раніше? Вони там, знаєте, як ласкові телята. Без дозволу Татарова і Єрмака вони навіть в туалет не ходять.
От тут погоджуюсь на 100%. Навіть, ну дійсно нема що додати. Але ситуація сама по собі страшна, її треба виправляти. І якщо влада не хоче, а депутати, м'яко кажучи, тільки імітують бурхливу діяльність, то ми будемо бачити і далі деструктивні методи. Я не знаю, чи відправився вже в Україну з Росії свій Ленін в своєму вагоні, завантаженому золотом, але парвус справді працює, і це дійсно можна побачити. Пане Сергію, влада постійно розповідає про свою потужну потужність, але ми не бачимо реальних кроків у популяризації служби в ЗСУ. До речі, це б могло дуже сильно допомогти, тому що мотивований боєць – це на порядок сильніша одиниця, ніж боєць, якого примушують. А ми не бачимо ніяких взагалі кроків у створенні умов для бізнесу, у реальному збільшенні виробництва дронів, у чесному спілкуванні з суспільством і у реальній боротьбі з корупцією. Є тільки обіцянки. Всі корупцію ми вже подолали, каже Зеленський, всі корупціонери уїхали. Мільйон дронів, мільярд дерев, 1 гігават електроенергії, хоча всі експерти вже сказали, що не буде цього, і він досі не вибачився за те, що пообіцяв те, чого неможливо зробити. І от при всьому цьому влада нічого не робить з того, що повинна робити, але це ж лежить на поверхні. Якщо ти не робиш це, ти не наближаєш перемогу. Якщо ти не робиш це, ти не тільки віддаляєш перемогу, ти наближаєш поразку. Бо ти себе робиш слабше, поки ворог себе робить сильніше. Влада вважає, що може перемогти ворога без цього, чи якісь фантазії, чи є інша причина?
А вони не зацікавлені в перемозі, бо поки йде війна, у них спрацьовує основний такий фактор стримування. Якщо ти критикуєш владу, ти рупор Кремля. Наступне, влада не хоче перемогти в цій війні, бо вона бореться проти власного народу. Вам простий приклад. В нормальних країнах завжди основою розвитку економіки країни є середній малий бізнес. А у нас малий бізнес не просто вже задушили, вони вже добили. Подивіться, яка кількість тільки за останніх півроку було закрито мафів, яка кількість підприємств, ФОПів була скорочена. По Києву, ну давайте візьмемо, наприклад, ту ж саму Солом'янку, ту ж Лук'яновку. Величезна кількість була мафів, які люди працювали, це не одна сотня людей, які забезпечили певні потреби киян, і це були податки в бюджет і місцевий, і державний. Це у людей була робота і впевненість в завтрашньому дні. Тут їх розігнали. Ці люди тепер точно думають, що Україна за них переживає? Ні, вони думають навпаки, що Україна абсолютно за них не переживає. І таких прикладів по Старовокзальній площі, по іншим, по Теремкам, будь-де, де це знищується, влада бореться з власним народом. Я вже не кажу, коли я бачив, коли поліціянти активно ганяють бабусь, які торгують там біля станції метро, а що залишається тим бабусям? В неї пенсія 2,5 тисячі гривень, як у моєї матері. То їй якось треба виживати, то добре, я допоможу. А інші, якщо нема дітей, або діти не мають грошей на допомогу, чому вони це не роблять? Чому поліціянт ганяє цю бабусю? Так вона не платить податки за те, що продала 5 пучків безпосередньо тієї цибулі чи 3 качана кукурузи. Але на ті гроші, що вона продала, можливо, вона собі купить ліки, чи купить ліки своєму діду, який там лежить неходячий. Ніхто вже про це не думає, а поліціянт тупо ганяє. Так він же існує за ті гроші, яка бабуся в свій час вкладала в бюджет України. І далі вкладає. Ось такі прості речі, які лежать на поверхні, можливо, деякі українці включать мізки і почнуть розуміти, що владу треба оцінювати не по роликах з туалету в потягі, а оцінювати владу по діям, які забезпечать нормальний розвиток власного народу. Хоча не факт, що вони рахують, що ми єдиний з ними народ.
І таке може бути, бо може хтось з них вже прораховує свої кроки наперед і думає, де він буде жити після того, як закінчиться війна. В Арабських Еміратах, Саудівській Аравії, Бахрейні, Омані, Катарі, а може хтось і в Росії. Не буду здивований. Не буду здивований і тим, що після того, як влада зміниться, ми дізнаємось багато нового і цікавого про російську мережу, яка є в Україні. До речі, нещодавно в мене був в ефірі Петр Кульпа, який каже, відверто польський політик, який знаходиться зараз в Україні, він каже, ви не боретесь, ви кажучи про українську владу, не боретесь з російською агентурою на вищих щабелях влади. На жаль, це діагноз. Діагноз, про який треба казати, на це вказувати і треба все ж таки змінювати ситуацію. Для того, щоб влада реагувала, треба на неї тиснути інформаційно теж. Тому не забувайте підписуватись на канал, не забувайте ставити вподобайки або файники, якщо вам так більш подобається. Не забувайте писати, звідки ви дивитесь. Географія наших глядачів дійсно важлива нам, ми завжди її аналізуємо. Також не забувайте поширювати відео після того, як ви написали свій комент, поставили вподобайку і підписалися. Поширюйте відео, тому що інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Коли ви поширюєте відео, ви озброїте інших, допомагаєте це робити. Також на каналі є функція спонсорства. Ставайте спонсорами. Дякую, що ви не байдужі і проявляєте так свою лояльність. Пане Сергію, Розмови про перемовини. Ну, скажімо так, тільки дурень не розуміє, що влада таким чином прогріває суспільство, намагаючись нав'язати цю історію. Ну, Мар'яна розповідає, що влада, армія в нас слабка, командири в нас дурні, ми не можемо перемогти. Вона навіть на одному з ефірів щось там ляпнула, що ми вже програємо і так далі. Вона вважає, що це покращує ситуацію може, а може навпаки, так прогріває, щоб домовлялися на перемир'я на будь-яких умовах. То ці розмовини про перемовини взагалі це туман війни, як ви вважаєте, все ж таки, який влада напускає? Чи справа йде справді і до перемовин, йде потужний прогрів суспільства на те, щоб суспільство погодилося? Ну нафіга нам оце все, що відбувається? Краще хоч якось. Чому зараз? Ви от вважаєте, якщо це прогрів, якщо ви так вважаєте, бо я з військовими спілкуюся, вони кажуть, будь-які перемовини в таку ситуацію, як зараз, це не на користь Україні. Ініціатива не на нашому боці. Тож у нас слабка позиція. То тоді, чому зараз не найкращий час для перемовин? І чи потрібен нам другий саміт миру, про який каже Зеленський, каже, ми на цьому саміті створимо план миру, яким дипломатично доведемо Росію до його виконання. Після першого ж немає результату, а на другий Росія взагалі не прийде. То два запитання про перемовини і про той план миру. Перше, нафіга і одне, і інше.
Да, нахерна козі баян, як кажуть військові.
Я дуже коректно сказав, ви за мене це сказали.
Так. <laughs> Так от питання про саміт миру. Ви все правильно говорите, але з вашої точки я трошки додам. Саміт миру за українські гроші. І ви ж зрозумієте, що ці всі заходи за страшні гроші українських податкоплатників все це береться. І ну, про перемовини з ворогом під час війни це взагалі смішно. Ви хочете сідати за стол перемовин з росіянами? Ну, спочатку спаліть всі їхні заводи. Зупиніть спроможність Росії воювати. Зупиніть безпосередньо величезну кількість заводів, які забезпечать порохом, снарядами, патронами, пальним, їжею. І російська армія безпосередньо вже не зможе так бути активною. Бо навіть те, що вони воюють людським м'ясом, це людське м'ясо потребує жратви, алкоголю і пального, щоб це все забезпечити. Прості речі лежать на поверхні. Треба воювати, хочемо далі бути успішними. Фронт – це дуже важливо, але глибокий фронт в тилу ворога – оце завдання номер один. І це якраз війна значно економічніше, вигідніша, ніж втрачати людей і техніку на передньому краї. А на передньому краї треба нарощувати фортифікаційне обладнання наших територій, На передньому краї треба безпосередньо забезпечувати існуючі підрозділи і військові частини укомплектованим і навченим особовим складом з добрим забезпеченням. На передньому краї мусить бути комплекс радіоелектронної боротьби, посилена військова протиповітряна оборона ланка потужна. На передньому краї багато ще що треба робити, але ми це можемо робити. І вже потім щось там можна мукати безпосередньо про перемовини. А те, що вони інформаційно готують до можливих перемовин з ворогом, це зрозуміло. Президент, якщо він забув, що він верховний головнокомандувач, питання про перемовини взагалі мусить забути. Але я не чую питань щодо нашої перемоги. Де чіткий план президента, який би сказав, так складно, так достатньо у нас багато помилок, і ми будемо відповідати за наші помилки. Але наразі ми мусимо зробити раз, два, три, в тилу мусимо зробити таке-то, на фронті зробити таке-то, наші західні партнери мусять нам допомогти отак, отак от, і взагалі ми мусимо звернути увагу на такі речі. І тоді впевненість нашої перемозі буде значно більше. Про перемовини треба не тільки говорити, а й треба і займатися. А, на жаль, влада завжди намагається уникнути від конкретних якихось відповідей і доповідей. На серйозні речі чомусь не говорить президент, а говорять якісь люди, які взагалі нам не зрозумілі. Ну, тобто якісь радники чи якісь там керівники незрозумілих якихось офісів. Я розумію, для чого це робиться. Потім, коли вони будуть відповідати, вони скажуть, так я радник, я ж радив, а ви, дурні, повірили. А я керівник офісу, так офіс протизаконна антиконституційна установа, чого ви взагалі виконували наше розпорядження. І таких речей більш ніж багато. Тому все ж таки, те, що влада хоче посадити нас за стол перемовин Україну з росіянами, це достатньо чітко прослідковується. Скажу так, їхні мрії не співпадуть з нашими можливостями, бо у нас і кулак здоровий, і мізки є. І якщо вони щось це зроблять, то нехай проконсультуються у пана Януковича, як там в перші години після втечі адаптуватися в ворожій країні.
Скажіть, будь ласка, коли ви останній раз чули від будь-якого високопосадовця України слово «перемога»?
А вони взагалі знають це слово?
Останнім часом я не чую взагалі цього слова. Слово «перемога» не звучить, і я не можу зрозуміти, чому. Може, ви мені поясните? Вони повинні мотивувати суспільство, консолідувати навколо перемоги і пояснювати, що, як ми можемо досягнути перемоги. Але цього не відбувається. Що заважає владі проводити цей наратив в інформаційний простір?
Ну, коли голова болить не про перемогу, а стоїть питання про закупівлю якогось найкрутішого там автомобіля останньої марки за 4,5 мільйони євро, і його купує особа найвищої категорії, і влада про це мовчить, вона не каже ні так, ні ні, то всі розуміють, що воно так, мабуть, і є. Ну, це якраз от відсутність інформаційної протидії. І для нас зрозуміло, що про яку перемогу вони говорять. Вони то думають про власну кишеню. І вони намагаються, як от знаєте, є порода мисливських псів, спанієль, він достатньо жадібний до їжі. Він буде жерти навіть, постав йому величезний тазик їди, він буде їсти, їсти, вже пузо буде на землі, він все буде жерти, жерти. Так оці от зелені спанієлі вже задовбали. Розумієте? Ну, нормальний хазяїн там хоч вушка прищіпкою там приколить, щоб їжу.
Розумію.
А ці жруть не в два, не в три горла, вони нажертися не можуть, вони не можуть зупинитися. Вони думають, що потім за ці гроші вони десь повирішують питання, де вони зможуть сховатися. Ну, всі їхні афери і всі їхні дії під щільним контролем західних спецслужб, і з часом їм прийдеться відповідати. От чесно, прийдеться відповідати, і не факт, що вони зможуть відкупитися за ці гроші. Є категорії людей, яким гроші не важливі. Є категорії людей, у яких честь і справа держави значно вищі. А людей, які змогли б навести порядок в цій країні, у нас більше ніж достатньо. Тому все ще попереду. Фронт у нас зараз складний, бо ми боремось з пасивністю власної безпосередньо влади всередині країни. Ми боремося з ворогом безпосередньо на фронті. Тому фронт на два фронти складніший. У нас є фронт ще в російському тилу. У нас три фронти. І ми мусимо перемогти на цих трьох фронтах.
100%. Отут 100%, як, знаєте, є така фраза, як Боженька сказав, повинні перемагати.
Ззаді мого прапора золоті слова Уінстона Черчилля. Без перемоги ми не виживемо. Те, що сказав Уінстон Черчилль, навіть додати складно, тому я вибрав цей девіз на прапорі Сил спеціальних операцій на фоні державних національних прапорів, аби українці пам'ятали, що складно вигадувати велосипед.
Так.
Не дурні і розумні люди існували до нас і перемагали в більш складних війнах, маючи менший потенціал. Але вони чітко вміли обрати правильного лідера, вони чітко вміли прорахувати гроші, які в них є в наявності, і вони чітко розуміли, що і як робити. Професіоналізм є основа успіху в будь-якій війні.
Дай Боже, щоб вас почули, і дай Боже нашому теляті цього вовка з'їсти, але мусимо, щоб вижити. А для того, щоб більше знати і краще допомагати каналу, я ще раз нагадую, дякую кожному, хто підписаний, хто ставить вподобайку, коментує, поширює відео. Дякую, ви не байдужі, ви справді допомагаєте. А я хочу попросити тих, хто ще не підписався, підпишіться негайно на цей канал. Також не забудьте поставити вподобайку або файник, поширте відео і не забувайте писати коментарі. Це важливо, так працюють алгоритми YouTube. Тому напишіть хоча б звідки ви дивитесь, а також ваші думки з цього приводу. І можете подякувати генералу Кривоносу за його розлогі пояснення і за професійну оцінку. Пане Сергію, останнє запитання, але не можу не поставити. В справі Романа Червінського, полковника СБУ, яке всі кажуть, що це політична справа, і тут лежить це на поверхні теж, помітний прорив. Його випустили під заставу, але зразу ж посадили під домашній арешт по іншій справі, хоча хотіли взагалі закрити. Влада якось дивно тут взагалі повела себе, ніхто не очікував, що його випустять, мабуть, це було диво, зіроньки стали. Що відбулося? Це випадковість чи зміна ситуації? І чи є ще якісь кардинальні зміни намагання влади переслідувати військових і пов'язаних людей з війною? Бо ми знаємо, що, наприклад, по питанню Херсонщини і Чонгару і досі військові дають покази, і ходять на допити, і з них намагаються викрутити потрібні декому покази, які не мають ніякого відношення до реальних справ. То чому, якщо це відбувається, до речі, і далі така історія, кому це потрібно сьогодні і в справі, ще раз, Червінського, це випадковість чи все ж таки вже зламалася система?
Ну, система не зламала, система змінила тактику. Змінена тактика, аби не отримувати величезну купу негативу, яку вони отримували по Роману Червінському, вони його випустили. В той же день показали, що якщо ти будеш там достатньо активним, ми тебе знов закриємо, у нас є за що, знаєте, це так от провокація на слабо. По Роману це точно не буде грати, але між тим це працює так, що влада змінює підходи і від активного тиску переходить до, знаєте, підступного шантажу. Ну а останній приклад по вбивству Ірини Фаріон, це показує, що влада має серйозні наміри боротьби з проукраїнськими активістами І, на жаль, мої прогнози на майбутнє достатньо можуть бути песимістичними. Бо будьте обережні, дивіться, що люди, які хотіли вас позбавити життя за те, що ви боретесь за Україну, стали бродити по території України більш активно. Тоді питання до наших спецслужб. Агов, Служба безпеки України, Міністерство внутрішніх справ, а чим ви там займаєтесь?
Ой, у нас взагалі є відчуття, що у нас є дві служби безпеки України. Одна служба безпеки воює, виконує спецзавдання, знищує зрадників, допомагає атакувати кораблі, знищує дронами цілі, а інші постійно є учасниками корупційних скандалів та їх виявляють на тому, що в них є незаконне збагачення. І це не дивує мене, тому що поки перші б'ються, другі видоюють насухо країну, як ту корову. На жаль, але так буде не завжди. Ну, сподіваюся, що все ж таки
Ще є третя частина. Ті, що активно слухають ті, хто не згоден з владою. Це якраз та служба, яка активно бореться з патріотами і інакодумцями з точки зору влади. Саме вони витрачають страшенні ресурси, страшенну кількість людей на супроводження. Навіть зараз, коли ми з вами спілкуємось, вони ж душать нас, глушать. І от ті машинки, що стоять під нашими будинками, черговий раз це підкреслюють. Краще вони так шпигунів ловили, тоді, може б Ірина і Фаріон була б жива.
може, сімка працює, ДЗНД не зупиняється, ми це розуміємо. Але все одне, дякую вам, що ви були сьогодні з нами. Дякую, що ви знайшли час і поспілкувалися. А я бачу, що блокують потужно. Друзі, а вам я хочу подякувати за те, що ви сьогодні дивилися цей ефір. Дякую кожному, хто дивився, дякую кожному, хто не байдужий. І пам'ятайте, що сьогодні ми всі або для ЗСУ, або в ЗСУ. І перемога буде за нами. Буде. В неї не треба тільки вірити. Перемогу треба ще наближати. Дякую, що дивилися. Працюємо на перемогу. Па-па.